Вперше про компанію Avon я дізналася років так п'ятнадцять-шістнадцять. Тоді з доглядових засобів у мене було в доступі зубна паста Colgate і оте двокольорове мило Duru, що, до речі, дуже класно пахло. І ось одного прекрасного дня до мене в руки потрапляє каталог Avon, який відкриває мені всесвіт косметики, неймовірний, яскравий, з безліччю пропозицій, безліччю доглядових засобів, косметичних, з якими я, по суті, навіть була не знайома і не знала, для чого вони потрібні. Коли мені дозволили його лишити собі, каталог, я прокидалась ним і засинала. Я вивчила повністю погляди кожної моделі на кожній сторінці і знала найвигіднішу пропозицію саме для себе. Ті пахучі сторінки я стерла просто до дир. Повністю. Перегортаючи кожну сторінку, я хотіла все, абсолютно все, без всілякого виключення. А я вас вітаю, ви на каналі Kravchenko_Pro, я Стася, і сьогодні ми говоримо про компанію Avon, про її історію, про її злети, падіння, скандали та що з компанією зараз. Заварюйте кавусю, буде цікаво. Поїхали! тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік в родині фермерів в штаті Нью-Йорку народився хлопчик, якого назвали Девід, Девід Макконнел. Не дивлячись на невеликі статки в родині, батьки попіклувалися, щоб у Девіда була гарна освіта. І з набуттям її Девід влаштовується працювати вчителем математики. Але його амбітність та великі плани на життя не були пов'язані з зарплатньою вчителя. І кожного літа він шукав собі підробіток. Одного з таких сезонів він влаштовується торговим представником в компанію, яка продає книжки, продає через прямі продажі. Це коли ти приходиш до когось додому, стукаєш і пропонуєш свій товар. Його успіх в цій справі був настільки масштабним, що за один сезон він заробив грошей рівно стільки ж, скільки отримував за год роботи вчителем. І, звісно, він приймає рішення переїхати до Чикаго і влаштуватися на повну ставку в цю ж компанію. Кар'єра його стрімко зростала, він став топ-менеджером, а потім в результаті і S E O компанії. І от одного чудового дня йому приходить в голову ідея давати подарунок жінкам разом з книжками, а в якості подарунку маленький флакончик парфумів. Примірник, можна сказати. І в результаті, за його спостереженнями, жінки купували книжки набагато частіше, коли їм в подарунок пропонували саме цей парфум. Пройшло довгих шість років, Перед тим, як Девід наважився відкрити свою компанію, але вже з ціллю продавати жінкам парфуми через ті ж прямі продажі. Це, знаєте, нагадування тим, хто думає, що успіх великих компаній або коли у когось багато грошей, або хтось мажор, або у когось виходить краще, ніж у вас, а якщо у вас, наприклад, через рік, через два не виходить отримати ті результати, які б ви хотіли отримати. Тому, будь ласка, не здавайтеся, навіть у великих людей, які побудували неймовірно успішні бізнеси, не получалося все за один день побудувати. California Perfume Company він заснував у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. І почалося все з продажу парфумів. Це були п'ять примірників, п'ять флаконів, які продавалися комплектом. Ці парфуми пахли звичайними квітами. Це була конвалія, лілія, фіалка, біла троянда, гіацинт. І, звісно, продавав він через прямих торгових агентів. На протязі перших півроку в компанії була єдина торгова представниця міс Албі, і вже від неї була побудована така ієрархія торгових представників. Але саме вона вважається матір'ю California Perfume Company. Вона лідер компанії і лідер продажів. Ця ідея зайшла просто неймовірно, тому що хто, як не жінка, може краще запропонувати іншій жінці і підібрати для неї парфум, як не інша жінка. Ну, звичайно. Звичайно, що успіх компанії залежить від торгових представників. Власне, той час, на який а, припало розвиток компанії California Perfume Company, е, співпав з часом, коли жінки максимально намагалися відділитися від ем, чоловіка. Не те, щоб розірвати з ним стосунки, а те, щоб бути самостійними і е, показувати, що жінки також мають право, мають право на голос, на голосування, на вибір, на роботу, мають право обирати. І тут з'являється така компанія, яка дає їм шанс не те, щоб повністю, да, відокремитись і повністю стати вільною і залежною від роботи, а мати вільний час і суміщати свою роботу з роботою мами, домогосподарки, подружки або з навіть роботою десь на лінії. Це як додатковий міг бути підробіток, тому що вдень ти могла працювати там, а ввечері зібрати купку своїх подружок, на яким ти показала, як працює косметика, і вони замовили, зробили у тебе замовлення, а ти отримала свій процент. Ну, чудово, чудово. І саме тому компанія мала неймовірний успіх серед жінок, а жінки і є головні споживачі цієї продукції.
Розвивалась компанія дуже швидкими темпами, і вже за два роки до Макконнелла звернулися роздрібні компанії з пропозицією придбати його товар для продажу. Але Макконнелл різко всім відповів негативно і сказав, що його продукція буде продаватися лише через прямі продажі. І, в принципі, за його життя так воно і було. А в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Макконнелл вже відкрив навіть свою лабораторію, де, власне, і виробляв продукти доглядові. І, що саме цікаво, ця лабораторія існує ще й досі, і ще й досі з неї виходять, а, деякі лінії товарів. І саме в цій лабораторії Макконнеллу прийшла ідея назвати одну з ліній саме Avon на честь його найулюбленішого митця, поета Шекспіра і місця його народження Стетфорд на Ейвоні. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Девід Макконнелл помирає, і при владі компанії стає його син Девід Макконнелл молодший. Власне, він почав помічати те, що популярність компанії виходить далеко за рамки одного міста. І для того, щоб почати, а, заходити на нові ринки, потрібно було змінити і назву, а, на ту, яка не прив'язує компанію до одного міста, о, саме в цьому випадку Каліфорнія. І на честь пам'яті про батька, який так любив Шекспіра, який народився в місті Стетфорд, е, на Ейвоні, і вже, м, тоді назвав одну з ліній, е, компанії Avon, перейменовує повністю компанію на назву Avon. І саме з того часу починається їх зовсім інша історія. Звичайно, Велика Вітчизняна війна повпливала на їх розвиток і швидкість їх розвитку по, а, всьому світу. Але у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році відкривається перше представництво в Європі, і, а, відкрилося воно у Великій Британії. З шістдесятих по сімдесяті роки вони вже були майже по всій Європі. Вони з'являлися в Італії, Іспанії, Польщі, Франції, Канаді, а пізніше вже у Латинській Америці. І до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятого року компанія Avon стала одною з найбільших компаній у всьому світі, налічуючи вже тоді понад три мільйони представниць по всьому світу. Офіційно в Україні першу зділку закрили в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Звісно, в Україні ця компанія також дуже швидко набрала обертів, просувалася, наймала представниць, кожні, кожна дівчина, кожна жінка будувала свою ієрархію торгових представників, зростаючи по кар'єрній драбинці дуже-дуже швидко, отримуючи свої бонуси, свою систему заохочень, отримуючи, звичайно, кошти. Дівчата після розпаду, а, Радянського Союзу також були дуже налякані, голодні, без, е, будь-якої підтримки, без, е, якоїсь нормальної роботи. Хапались за цей шанс, а, Дуже-дуже стрімко. Працювати в красивій компанії, мати стовідсотковий дохід. Е, Компанія не обманювала, сплачувала постійно, те, що обіцяла, те і платило. І, що саме головне, не виплачувала зарплатню, знаєте, консервами або коврами. Оце було головне, я думаю, для жінок з колишнього Радянського Союзу. Да? Вони проводили дуже багато благодійних акцій, чого лише а, вартує ось ця Avon проти раку грудей. Також в підтримку жінки. Вперше, знаєте, ну, ось так почали підтримувати відкрито жінок і чути їх проблеми, чути про те, що жінка також хворіє, що їй потрібна підтримка, що просто так воно не виліковується, що подорожник не допомагає. І вона, власне, потрапила в саме серденько. Хотіли працювати з цією компанією, ну майже кожна, кожна жінка. Якщо не хотіла працювати, мала там стабільну роботу, ну, там, можливо, на якомусь підприємстві, то вона стовідсотково купувала цей продукт для себе, тому що якесь е, забугорне було в тисячу разів краще, ніж те, що виробляли саме тут. Можливо, я помиляюся, але, дівчата, кому відгукнулося, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи так воно було, чи не так воно було, і які процедури, і що саме спонукало вас придбати ці продукти від Avon, а не просто піти там купити в універмаг, допустим. Звичайно, найпопулярніші товари це було парфуми. Парфуми Today, Tomorrow, Always, Pur Blanca, Little Black Dress. Жінки сходили з розуму за цими духами, також просто зголодніше за різноманіттям, за нормальними парфумами, за доступними нормальними парфумами, які пахли не лише Красною Москвою, а й пахли ароматами квітів. Це було просто, ну... А помада Ultra Color Rich? М? Напишіть. Ну також це було дуже незвично для нас, дуже незвично. Але поїхали далі. В різні роки Avon обирали різних представників, облич. Звичайно, з популярністю їхньою на весь світ їм потрібні були е, такі ж самі амбасадори. Да? І першою амбасадоркою, яку вони обрали, це була Різ Уізерспун, е, «Блондинка в законі». Хто ще не бачив цього фільму, дуже раджу його подивитися, але я впевнена, що всі просто поголовно бачили цей фільм. Але ось зараз, знаєте, такий сезон наступає, осінь, холода, е, потрібно передивитися. Різ Уізерспун стала їх міжнародним амбасадором. І потім, звісно, вони вже брали Ферджі, це співачка, також дуже популярна в дев'яностих, двотисячних роках. Це Меган Фокс, яка після трансформерів також була на піку свого популярності. Також вони брали там Шарапову, тенісистку, коли, яка також взлетіла, їм, їм потрібно було притягнути спортивних дівчат також до себе в бренд. Ну, коротше, Обирали саме тих представників зіркових, які були, власне, з молодого покоління, підтягували і молодих дівчат, підтягували і старше покоління, і спортивних дівчат, обирали і були на піку популярності. Завдяки ним формувався ось такий довірливий образ до компанії. Хоча, я думаю, в містах постсовєтського простору це не потрібно було, бо, знову ж таки, повторюся, все-таки забугорне було набагато краще в нашому сприйнятті, ніж те, що ми мали або не мали в рамках своїх міст і своєї країни, на жаль. Але не все було так безпечно, гладко і красиво. З дві тисячі десятого року починається у компанії Avon чорна полоса. Перший позов на компанію на вміст у тальку такої складової, як азбест.
Sold its North American business in two thousand sixteen, but the Wall Street
Ця складова доказово викликає рак клітин у людини. І цей позов лише спровокував ту таку величезну снігову лавину, яка на них просто рухнула. Вони не були готові до цього, але вони навіть не уявляли масштаби цієї біди, яка на них просто накатиться. Позов був за позовом, позов за позовом. До дві тисячі двадцять четвертого року понад ста позовів було вже розглянуто, а ще більше ста знаходиться у режимі паузи. Вони сплатили двісті двадцять п'ять мільйонів доларів лише на судові витрати. Просто уявіть собі. А в дві тисячі чотирнадцятому році американська антикорупційна контора наклала на них штраф за взятничество, яке вони намагалися приховати. І ем, взятничество це було з китайськими чиновниками. Вони їм давали подарунки, вони їм давали гроші, вони їм давали усілякі там типу походи на концерти. Ну, коротше, формували такі панібратські відносини, знаєте. А от в американському законодавстві є такий цікавий пункт, коли американська компанія не має права давати взятки чиновникам з інших міст. Ну, прикольний такий закон, прикольний. Аби у нас був такий закон, який забороняє взагалі давати взятки. Прикольний такий закон. Але чи спрацює він у нас, то таке питання, знаєте, дуже риторичне, чесно кажучи. Для чого вони це все робили? Для того, щоб вийти на китайський ринок. А, власне, тоді, в дві тисячі десятих роках, Китай забороняв будь-які прямі продажі у себе на ринку. Коротше, американська антикорупційна компа-, не компанія, а організація наложила на них штраф. І цей штраф вони виплатили, а сума була чималенька – сто тридцять п'ять мільйонів. Це не враховуючи те, що вони там туди повідносили і там просто лишили для того, щоб нічого не сталося. І, чесно кажучи, я думаю, що саме на ринок України, як і рашки, вони заходили так само. Вони підкупали і, а, значить, приходили, були перші, розповсюджували, і вже після них вже були всі інші. Ну, по типу там Oriflame, Mary Kay. Ці всі проблеми, звичайно, не могли просто лишити їх, знаєте, на плаву тим самими натхненними і розвиваючими. Тому що вони, звичайно, вибивають а, з колії, і в тебе сил і взагалі грошей а, триматися немає. Тому а, вже після продажу компанії у дві тисячі двадцять четвертому році, про продаж я скажу пізніше, у дві тисячі двадцять четвертому році вони приймають рішення вступити в програму Chapter одинадцять. Це така дуже цікава процедура, за якою зупиняються повністю всі судові справи, а компанія в той час може функціонувати, продавати товар, виробляти товар, продавати його, отримувати кошти і тим самим, знаєте, вхопити трохи повітря. Не повністю, от коли її топлять, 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 знаєте, як людину топиш, їй потрібно, ну, хоча б набратися воздуху для того, щоб набратися сил і випливти. Ось так і з компанією. Їй потрібно просто вдохнути, все, більше нічого не, не потрібно, щоб просто випливти. І от а, з дві тисячі двадцять четвертого року саме така процедура запущена. На жаль, в Україні такого не існує. І це саме є підтримкою, неймовірною підтримкою бізнесу, який приносить мільйонні податки, який працює на державу, який сплачує податки, дає робочі місця. І неймовірно важливо підтримувати в такий момент, коли компанія оступилася, да, вона визнала це, вона оступилася, вона виправила це, і зараз е, хоче лишитися живою. І ось це допомагає їй дуже. І от ми плавно перейшли до історії нового власника. У дві тисячі двадцятому році компанію Avon придбала компанія Natura енд Co. До цієї компанії вже входять деякі бренди, які вам можуть бути відомі. Це бренд Natura, це бренд Aesop і це бренд The Body Shop. І тепер ще бренд Avon. Чотири компанії вже входять в цю корпорацію. Придбали вони компанію Avon за два мільярди доларів. І з цього часу почалася ера вже відновлення компанії, її новий подих. До речі, компанія Natura – перша компанія в Латинській Америці, яка отримала сертифікацію B Corporation, міжнародний статус, який відповідає сталому розвитку компанії, її прозорості і соціальної відповідальності. Ну, тобто, розумієте, да, що ця компанія, яка повністю направлена на натуральне споживання, на натуральні інгредієнти, на натуральну пакування, на, на, натуральне після використання. Все натуральне і повністю прозора компанія в плані оподаткування. І, звісно, це все, що було потрібно компанії Avon. Вони почали новий шлях побудови взагалі компанії. Вони поділили повністю по регіонам, створили нові підкомпанії, американську компанію ось цю лишили в досудових справах, яку вони відновлюють за цією програмою, яку я сказала раніше, Chapter одинадцять, а всі інші працюють на ринку, працюють і приносять прибуток. Звичайно, оскільки компанія знає, як продавати продукти, як бути в топі, бути на ринку, взяти лише ось ці там креми, бальзами для рук, Aesop, ну вони просто неймовірно популярні не лише на просторах там інтернету, вони популярні і в Тіктоку, їх постійно фотографують, їм просто заполонений весь Pinterest. Я вам додаю картинки, і ви там порефлексуєте. Да? The Body Shop. Також дуже популярний бренд, до речі, який вони викупили в L'Oreal і вже переформатували. Це також преміальна косметика, вайб натуральних інгредієнтів, які вони використовують. Ну, я думаю, що так само буде і з компанією Avon, і у них все вийде, і вони допоможуть їй, власне, знову заграти новим, новими фарбами якимось на цьому ринку. І, звичайно, вони виходять офлайн. Прямі продажі вже не працюють. Це об'єктивно, правдиво, можливо, для когось це болюче, але вони, ну, не працюють вже. Да? З появою роздрібної мережі все стало простіше. Жінкам не потрібно більше чекати консультанта, Avon calling, да? Avon дзвонить вам, відкривайте. І вони можуть просто вийти за рогом, ось піти в Єву, Ватсон, заглянути і купити, придбати, потестувати все, що їм потрібно. Все доступно стало. І близько біля тебе, близько біля дому. Да? Не хочеш – не йдеш, хочеш – йдеш. У дві тисячі двадцять третьому році відкривається перший магазин офлайн у Великій Британії, перший магазин з власною назвою Avon. І починають з'являтися корнери, і починають з'являтися інші магазини поступово. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року у компанії є в планах вийти на цифру дві з половиною тисячі торгових точок офлайн по всьому світу. Зараз вони а, затвердили а, контракт з групою компанією Watsons і роздрібною мережею їх Супер, Superdrug. А, це мережа магазинів по типу нашої Єви і Watsons, і Простора, але яка працює локально у Великій Британії і у Ірландії. Так от, у Великій Британії вони майже вже у всіх магазинах є свої корнери, а у Ірландії вони лише туди спрямовують сили, щоб туди вийти на цей ринок. Також класна і зручна пропозиція, вони зробили франшизу. Франшизу на відкриття власних магазинів. Погуляла я по їх сайту, звісно, подивилася всю повністю інформацію. Звісно, і для мене було очевидною той факт, що там немає умов франшизи для України, але там є умови франшизи для Польщі. І так, щоб ви трошки розуміли, да, я вам розкажу, розкажу саме за, за Польщу. Є два варіанти. Є варіант корнер, який ви відкриваєте в рамках торгового центру, торгового павільйону, і є власний магазин. Так от, корнер відкрити це близько двадцять-двадцять дві тисячі доларів. Що вони дають? Вони дають обладнання, дають продукцію, маркетингова велика підтримка і рекламна підтримка. Вони повністю оборудують. Я додам вам фотографії, як виглядає корнер, який, до речі, нещодавно перший, який відкрився в Польщі. Дуже цікавий, він, знаєте, такий маленький міні-магазинчик, де можна зайти, ось тут дівчинка тебе оформить, ось тут ти можеш понюхати і потестувати парфуми, ось тут косметика стоїть з тестуванням, а тут вже доглядова там лінія з кремами там, і так далі, і лосьйонами. Як на мене, це дуже красиво і сучасно виглядає. Напишіть свої враження. От, а от магазин, щоб відкрити магазин, це вже стартує від сорока п'яти тисяч доларів до сімдесяти тисяч доларів. В принципі, та, та сама підтримка, яку вони організовують, вони вносять вас у перелік доступних магазинів, де можна придбати товари, і ви вже з радістю або не з радістю там працюєте і стикаєтеся зі своїми проблемами. Да? Все, що від них залежить, вони все роблять. І я думаю, що це просто ну, класний хід, бо вони а, залучають до себе кошти, при цьому мають менше е, ризиків будь-яких, при цьому дивляться, як взагалі працює їх продукція на ринку в офлайні. Да? Е, тим самим вони вивчають ринок <laughs> за рахунок чужих коштів. Ну, взагалі, звісно, я а, шучу, там є свої плюшки, є свої ризики, але а, в цілому це дуже класний, а, дуже класний варіант для виходу в, в кризовій ситуації, погодьтесь. Тож, якщо ви, власне, зацікавлені торгувати цією продукцією ще, я думаю, після закінчення війни, зверніть увагу на це. Ну, там, можливо, ціни трохи зміняться, але погуляйте по їх сайту, подивіться і дізнайтеся про умови. Або, можливо, вони там зроблять якісь виключення, можливо, для західних регіонів, де, де обстріли не такі масштабні, наприклад, як у нас в Дніпрі. Але зараз я не хочу навіть порівнювати, всім нам болить однаково, це сто відсотків. Знаєте, що ще хотіла сказати? Саме прикольне, що найбільше куплених франшиз і відкрито франшиз у Туреччині. Не знаєте чому? Я от е, десь е, намагалася, знаєте, зв'язати це все докупи і зрозуміти, а чому саме Турція? А чому, ну, чому Туреччина? Чому вони там такі прогресивні, щось там роблять, щось там відкривають? Чи може то там українки тоді, тоді поїхали на початку війни і починають, відкривають бізнес і працюють там молодці такі. Або А може і ні. Да? Напишіть, якщо знаєте, напишіть, чому саме в Туреччині ось такі відчайдушні підприємиці, жінки. Купити франшизу може лише жінка, яка є представницею Avon. Тобі ж ти маєш спочатку викупити ось цей пакет на представництво, а потім вже ти можеш придбати франшизу після того, як ти став уже офіційним представником. Ось такі справи наразі в компанії Avon. Вони розвиваються, розвивають офлайн-бізнес, перероблюють упаковку, роблять її вже біорозкладною, вони змінюють інгредієнти, поліпшують формулу. До речі, ще ту лабораторію, яку відкрив Девід, вона ще й досі працює, з неї ще й досі виходять нові продукти. Звичайно, вони перероблюють формули, перероблюють їх повністю, повністю, щоб вони відповідали міжнародним стандартам, щоб позбутися в подальшому ось цих позовів від споживачів. Звісно, ще в дев'яносто сьомому році вони відмовилися від тестування на тваринах, але цього було замало, звичайно, якщо вони використовували заборонені інгредієнти. Ну і, звичайно, вони виходять в TikTok, вони дають свою продукцію, в Instagram, вони дають свою продукцію на, на тест а, великим блогерам. А наразі це все. Я дякую вам, якщо ви дослухали до кінця, а ви дослухали. Я дуже прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, якщо вам цікаво цей контент, і поставити собі колокольчик, нагадування на нові відео. Я думаю, що далі я більше розговорюся і буду вам легше надавати ту інформацію, яка є у мене в голові, але я через, знаєте, таке трошки нервування забуваю сказати половину або говорю, і це дуже непослідовно. Але я думаю, ви мене підтримуєте, бо ви дуже душки, і деякі з вас пишуть мені такі файні коментарі. Дякую вам велике, і це дуже цінно для мене і дуже мене підтримує наразі. Цьом-цьом, па-па, до наступного відео.